Тарас Григорович Шевченко – великий поет України. Дуже давно в українській бідній родині в маленькій, старенькій сільській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батько його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ятеро сестричок і два братика. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала менших діток, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру і слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидається і біг до річки зустрічати схід сонечко. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бувало, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи і мене». Катруся показувала Тарасикові букви, а він їх викладав з паличок на землі або пише паличкою на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, бувала, мати з роботи, а він до неї горнеться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері і діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співає, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. І хоч Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує й любить Тараса і донині. Тому майже кожному українському місті споруджено Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину.